На сьогоднішній день тривають у нас роботи по підготовці до опалювального сезону 25-26 року. На даному етапі завершуються вже роботи по прокладанню підземного трубопроводу від дитячого садочка номер 2 на вулиці Озерній до Полтавська 81А. Залишилось завести тепломережу в саму теплову камеру та здійснити реконструкцію труб в тепловій камері. Протяжність трубопроводу, який вже проклали, вже 360 метрів. Паралельно з цими роботами також проводяться роботи по ревізії, заміні запірної арматури та труб по всьому центру міста. Це відноситься до цієї дільниці, цей район. По питанню, чи будемо ми ще розкопки проводити, на більше на цій ділянці розкопки проводитися не будуть. Це вже остаточно все розкопано. Ми не можемо закопати в даний момент всі ці ділянки трубопроводу, тому що потрібно спочатку провести гідровипробування цієї траси. І після цього, я сподіваюся дуже, що по кінець серпня, початок вересня ці роботи повинні бути завершені.